До початку навчального року залишилось менше місяця, і на Приірпінні завершуються ремонтні роботи в закладах освіти. Питання з нестачею місць в дитячих садочках, хоча й залишилось, але потроху вирішується.
Будуються два дошкільних навчальних заклади. Е, Один по вулиці Сковороди вже є цокольний поверх, е, перший поверх е, в процесі будівництва. Очікуємо на кінець року здачу в експлуатацію. Садочок буде на сто сорок місць, тобто е, питання е, в певній мірі забезпечення доступності дошкільної освіти має бути вирішене.
Перших класів цього року очікується на сім більше, ніж минулого. Це близько двохсот дітей. Тому багатьом учням середніх класів доведеться навчатись у другу зміну.
Шляхи вирішення е, пит- проблеми другої зміни е, є проект добудови сімнадцятої школи. Е, Зараз він проходить експертизу і на наступний рік планується цю добудову реалізувати. Тобто, е, скажімо, зможемо частково від другої зміни відійти.
А от навчальні програми, на відміну від шкіл, навпаки, розвантажили та оновили.
Дозволиться учителям змінювати кількість годин для вивчення певних тем. Тобто це забезпечить організувати такий диференційований підхід до кожної дитинки. Е, Є теми, які потребують більше часу, ніж раніше було програмою передбачено, а вчитель був е, в межах програми, мав виконувати ці певні вимоги. Зараз це на розсуд вчителя.
Дітям початкових класів дозволять писати олівцем, а вчителям заборонять виправляти помилки червоним кольором. Не обов'язково буде вчити таблицю множення, а багатьох застарілих авторів вилучать з програми по літературі. Що стосується підручників для учнів сьомих і восьмих класів, яких дуже не вистачало, в цьому році з цим проблем не буде.